Доброго ранку! Сьогодні я запрошую тебе на прогулянку лісом. Весняний ліс дуже гарний. Дерева яскраво зелені, на гілках дерев голосно співають пташки. Це співає соловей. Давай його послухаємо. Під деревами багато трав і квітів. Подивись, це весняна квітка конвалія. Вона така маленька, скромна. В лісі вона ніби ховається під деревами серед трави. Не одразу її і побачиш. Шукаєш, шукаєш, і несподівано перед очима відкривається галявина, вкрита крихітними білесенькими дзвіночками. Вони такі ніжні, тендітні, свіжі, по-весняному радісні. Ці квіточки немов намистинки зібралися на тоненькому стеблі. Листя конвалії має овальну форму. Воно яскраво зелене, блискуче та гладеньке. Малесенькі квіточки конвалії визирають з-під великого листя, яке наче захищає їх від весняних дощів. А який гарний аромат має ця квітка! Маленькі дзвіночки пахнуть лісом і весною. Своїм ароматом і пилком конвалії приваблюють багатьох комах. Конвалії використовують для виготовлення ліків і парфумів. Ця рослина занесена до Червоної книги, тому рвати її не можна. Які квіти ми сьогодні з тобою побачили у лісі? Якого кольору конвалії? На що схожі квіти конвалії? Які листочки у конвалії? Де ростуть конвалії? Давай зробимо з тобою аплікацію «Конвалія». Підготуй все, що тобі сьогодні потрібно для аплікації. Але спочатку підготуємо пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Мала гарні білі квіти, на дзвоники схожі, чарувала ароматом комах й перехожих. На підготовлений аркуш викладаю всі деталі аплікації. Спочатку траву, на стебло квіти, і листя. Тепер знімаю по одній деталі, намащую клеєм і повертаю на місце траву, притискаю серветкою, щоб деталі міцно трималися, листочки і квіти. Витираю руки і дошку серветкою, закриваю клей, щоб не засихав. Зроби і ти квітку конвалії. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!